Друзі, всім вам привіт з центру видачі електромобілів компанії Xiaopeng в місті Гуанчжоу. До речі, цей центр видачі є одним із найбільших в Китаї. Приїхали ми сюди не дарма, а щоб познайомитись саме з оновленим бестселером даного бренду, це Xpeng G9. І, до речі, ми зараз приймаємо багато замовлень від вас саме на цей чудовий електромобіль. Давайте і познайомимося, чим він відрізняється від 24-го модельного року.
Real. You try to hide what you feel. Oh, they try to push on my deal. Take your time to complete. I know you want a rock star. I get 3 to 1 4. You but you left me waiting. I'm impatient, but I take it. I know you know that I won't be far. Let me fix your scars. Just one call. Oh my God. Girl, I'll be down if you want that. Barely can hide away inside. You want that, baby? I can read your mind. So let me to give it a try. You want that, baby? I'm thirsty for I. You want me to stare into your eyes.
Почати треба з того, що він візуально не змінився. Він також в довжину 4891 мм і додали ще один новий колір кузова – блакитний. Ми вам потім його покажемо. Але що дійсно змінилось? Я думаю, що ви бачите, що тут нема ніде лідарів. І це дуже дивно, коли в 25-му році навпаки всі бренди додають, Xiaopeng пішли далі, вони його убирають. Але замість цього є 11 камер і 12 ультразвукових радарів по колу. Але чому нема лідарів? Друзі, ви бачите напис AI. В цю машину інтегрована функція Turing AI, тобто це автопілот, який працює за допомогою штучного інтелекту. І да, друзі, ми живемо в 25-му році, тобто ця машина повністю буде оновлюватись не тільки тепер мультимедіа, а й сам автопілот, що є дуже величезним плюсом для ринку Китаю. Наразі невідомо, чи буде працювати воно в Україні найближчим часом, але я думаю, що в Європі буде, оскільки ці машини вже офіційно збираються їхати в Європу. І, звісно, Turing AI буде працювати на ринку Європи також. І, мабуть, найбільше оновлення 25-го модельного року – це те, що тепер три комплектації, і кожна з них має пневмопідвіску. І, друзі, в даному випадку у нас задньопривідна версія на пневмопідвісці, тобто середня комплектація максималка. Іде вона на стокових 20-х колесах. Але якщо ви хочете взяти задньопривідну версію на 21-х дисках, ви також це можете зробити, але треба доплатити 6 тисяч юанів за стальні диски чи 4 тисячі юанів, зараз це акційно, за чорні. Але треба сказати, що в максимальній версії на повному приводі 21 колеса йдуть в подарунок. Ну, як ви бачите, зараз машина максимально піднята, друзі, і тут 25,4 см кліренс. Мінімальна точка – це 14,8. І думаю, багато з вас погодяться зі мною, що у Xiaopeng дійсно найгарніша оптика – це оця величезна монобров. І основна головна оптика – це три лінзи.
У нас є багажник під капотом, і він доволі таки великий, друзі. Якщо би точно, то 71 літр. Як ви бачите, тут наразі немає ніякого килимка, але я думаю, що його можна докупити. Але треба сказати, що капот обшит шумовіброізоляцією. Ну і основний багажник на 754 літри з розкладним заднім рядом, але якщо його скласти, то 1795 літрів. Як ви бачите, не складається він повністю в рівний пол, але в принципі він доволі таки великий. Що ми тут маємо? Звісно, регулювання пневмопідвіски, закриття-відкриття заднього ряду сидінь, тільки з клавіші механічно ви це не зробите. Ну і подпол, до речі, не дуже великий, але покласти сюди такий ремкомплект, цього в принципі достатньо. Ну, це максимально поднята пневма, 1,78 м. Я стою повністю з відкритою кришкою. Ми не будемо сильно загостряти увагу на салоні, бо він не змінився з 24-го, навіть з 23-го року. Єдине, що додалось, це дотяжка дверей. До цього, наскільки я пам'ятаю, її не було. Але салон, в принципі, такий же самий, і він є одним із найкращих на ринку Китаю зараз. Це шкіра напа з дуже комфортними сидіннями. Всі сидіння мають підігрів, вентиляцію і масаж. І, до речі, задні сидіння також мають масаж і вентиляцію, ну, звісно, підігрів. Тому, друзі, по комфорту тут питань нема. Але єдине, чого не додали в 2025 році, на жаль, це проекцію. Xiaopeng принципово не хоче додавати проекцію в свої електромобілі, бо вони вважають, що маючи цей автопілот Turing AI, проекція вам взагалі не потрібна, бо ви будете просто сидіти і лайтувати за кермом. Тобто ви будете повністю їздити виключно на автопілоті. І як би це не звучало, але, друзі, дійсно, китайці, які купують саме Xiaopeng, вони дійсно користуються автопілотом поголовно. Що ще мені подобається в 25-му модельному році, що вони зробили три комплектації, які між собою не відрізняються абсолютно нічим. Звісно, зрозуміло, що перша і друга – це просто задній привід з різними батареями, а максималка – це максимальна батарея і повний привід. І це все. По начинці, от ви що саме сядете, що саме дешеву версію, що саме дорогу, буде все ідентично, друзі. І в цьому плані вони дійсно молодці. Але як казати про 23, 24, 25 роки, то те ж саме 14,8 дюймів екран, це LED-матриця, вона непоганою, не найкраща у світі, але дійсно непогано і працює доволі все так швидко. Тим паче, якщо ви власник телефонів Huawei, то у вас ще й буде Huawei HiCar, будь ласка. І як ви бачите, звісно, є англійська мова тепер з завода, до речі, у всіх Xiaopeng, бо це почали додавати тільки під кінець 24 року, за що я їм окремо дякую. Як я казав, не додали вони сюди проекцію, хоча могли б в 25-му році. Дві бездротові зарядки, не додали сюди холодильник, хоча в 25-му році навіть BYD в юані додає. Але треба віддати должне, що запахи у Xiaopeng це просто найкраще, мабуть. Це, знаєте, як дорогі духи.
Парфуми, да, дійсно круті. Ну і акустика X-Opera, звісно, грає досить непогано, незважаючи на те, що всі вікна тут одинарні. Тут немає подвійного скла, але навіть незважаючи на це, шумоізоляція крута. Ну і є один ще такий суттєвий нюанс – це задні вікна. До речі, китайці також на них жалуються, бо якщо ви хочете його відкрити повністю, то привіт, оце все це по максимуму. І якщо ви любите їздити як цар і Бог, щоб висунути локоть на вулицю, то, друзі, це, на жаль, не той випадок. Ну,
Почекай, це тільки в задніх?
да, тільки взагалі, передні нормально. Спереді ви все одно цар і Бог, будь ласка, так сигареткою туди висунулись. Ну і, на жаль, як ви бачите, немає механічної штори на панорамі, як і газової панорами також. Тобто все, що є, це тонована звичайна панорама, яка насправді досить непогано захищає від ультрафіолетових променів. Як бачите, вона тонована доволі нормально.
Інтенсивно достатньо.
Так от дивіться, навіть от можна порівняти, да? От реально світло на вулиці і світло через цю панораму. Тобто вона досить <laughs> не пропускає навіть по міркам Гуанчжоу, де сонце дійсно паляче. Ну і на табло приладів тепер з'явилася така от піктограма біля значка пневмопідвіски, це AI. Тобто, звісно, це адаптивна пневма, вона підлаштовується сама під дорожнє покриття, тому м'якість цієї машини вам гарантована. Ну і раптом, якщо ви не знаєте китайської мови, друзі, то дивіться. Hello, Xiaopi. Open the window. І, будь ласка, вона розуміє англійську мову. Hello, Xiaopi. Close the window. Будь ласка, все працює. Hello, Xiaopi. Play music. Так що, друзі, як ви бачите, знаючи декілька фраз англійської мови, ви спокійно можете керувати дану автівкою з допомогою голосового помічника. Чесно, не можу наразі сказати, чи треба для цього мастер-аккаунт, але для вас, для наших покупців, проблеми цього не буде, бо купуючи даний електрокар чи будь-який інший через нашу компанію, мастер-аккаунт, звісно, у вас буде, і тут от замість Кіки буде стояти ваша фотка, і ви будете повноцінним власником даного чудового електромобіля.
Ну що, друзі, і тепер пасажири в даному авто позаду будуть себе почувати не гірше, ніж попереду. Адже, як сказав Андрій, тут є вентиляція і масаж. По самій посадці все шикарно, і тут є клавіші, за допомогою якої ви можете регулювати кут нахилу вашого сидіння. Ну, чесно, бізнес-клас. А попереду ще є отаманка. І регулювання цього всього здійснюється з допомогою цих клавіш, що дуже зручно. Ви бачите, тут вентиляція, підігрів, масажі, регулювання куту нахилу сидіння. Ну, чесно, я прямо задоволена. Все продумано до деталей.
Ну і обов'язково вам покажемо кольори даного електрокара. От цей новий синій колір насправді дуже не схожий на те, що є у конкурентів, бо він, от який це, небесно-синій чи який?
Ну, красивий синій.
Красивий синій, будемо називати його красивий синій. Це перший колір.
Вдалий відтінок.
Вдалий синій, так. Да.
Білий, як і на тест-драйві машина, білий іде виключно з чорним дахом. Це, до речі, єдиний колір, який йде двотонний. Основний колір даного електромобіля — це, звісно, цей зелений, який з'явився у 2024 році. Ну і чорний. Чорний на 21 колесах сірих. Оці диски коштують 6 тисяч юанів. Але є ще один колір, який ми зараз вам покажемо. Ось, друзі, називається версія ця Black Warrior, тобто чорний воїн. Чорний колір на чорних 21 дисках з помаранчевими супортами. Це ж тут же ж помаранчевий стоїть, да? Бо в салоні стоїть саме така. Да, помаранчева супорта. Тобто, друзі, оце найгарніший із них всіх. І, мабуть, якби я брав би собі цю машину, а ми всерйоз думаємо саме заміну Denza, от саме на цей електрокар, я би брав би саме цю. Вона виглядає просто дуже дорого. І на оцьому от якраз родому, да, не рижому, да, родому салоні поєднання, як на мене, найкраще. А який колір обирали би ви, напишіть в коментарях, нам дуже цікава ваша думка. І, до речі, на цій машині ви можете побачити новий колір салону. Він такий, знаєте, світло-сірий, мабуть, відтінок у нього, да?
Він бежевий.
Ну, це не, ну, пускай буде біжевий, світло-сірий, тут як скажете.
Та він беж такий, ну.
Да. Ну, ладно, неважливо, ну хай буде біжевий. Але не дарма ми тут, бо тут є швидкісна зарядка Xiaopeng. І ці машини, друзі, йдуть 800 вольтові. Називається ця система 800 вольт X-Power. Тобто ця машина заряджається за 12 хвилин від 10 до 80% саме за допомогою цих от зарядок швидкісних від Xiaopeng. Таких, до речі, в Гуанчжоу дуже багато, але, ну, самі розумієте, це більше піар-ход, тобто якщо у вас є дійсно неподалеку від вашого дому хороша швидкісна зарядка, вона також буде заряджатись дуже швидко. Ну, а так, друзі, виглядає пункт видачі Xiaopeng внутрі. Це, до речі, P7+, новенький Xiaopeng, ми також для вас знімемо, якщо на нього огляд. От, можемо привітати новеньких власників цього чудового електрокару також. Дивіться, всі ці чудові машини представлені тут. До речі, це Xiaopeng Mona. Багато з вас також питали за цей електрокар. Це один із найбюджетніших седанів зараз на ринку Китаю, і він дійсно дуже хороший. Особливо в цьому, дивіться, бежевому кольорі оцьому. Але для мене, блін, ну Black Warrior, ну а. Ви знаєте, це любов, друзі. От я коли Denza купував, я був закоханий саме в чорний колір з цим от салоном. Залюблений, закоханий, як це правильно сказати. Але, ну, це, знаєте, це нова любов. Це реально нова любов. Ставте лайк, щоб Натуся скоро була за кермом такого електрокару. І я також. <laughs> Друзі, є два типи батареї: 79 кВт і 93,1 кВт годин. Це LFP батарея, літій залізофосфат з охолодженням і підігрівом. І, до речі, всі машини мають тепловий насос. А в даному випадку у нас середня комплектація — це задній привід, 93,1 кВт батарейка, 725 км вся машина може проїхати по тестам CLTC. Якщо ви хочете взяти найменшу комплектацію на 79 батарейки, то 625 км буде по тестам CLTC. І максимальна версія, повний привід, 93 кВт, це 680 км.
І, до речі, треба ще раз нагадати, що тільки в максимальній версії в стокі йдуть 21 колеса. У всіх інших задньопривідних тільки 20-ки. Ну, за доп. Опцію можна взяти 21. Ну і з приводу двигунів, друзі, в даному випадку на задній привід це 258 кВт, 465 ньютонів крутного моменту. Оця машинка їде за 6,4 секунди до сотки, що ми зараз з вами спробуємо побачити. Включив спортивний режим їзди. Так, де у нас тут драйв, спорт. Зараз побачимо, наскільки вона за 6,4 їде. Ну да, десь 6,4 і є. Звісно, якби я собі розглядав цю машину, а ми її, ще раз повторюсь, розглядаємо, я би точно брав би повний привід, хоча, опять-таки, заднього приводу вповні хватає. Але якщо ви хочете повний привід, то це, друзі, 423 кВт, 685 ньютонів крутного моменту, і та машинка буде їхати за 4,2 секунди до сотки. Тут треба сказати таке, що в дорестовій версії батарея була 98 кВт годин, але літій-іон. І та машина їхала за 3,9 секунди. Тобто зараз батарейка стала трохи меншою, але залізофосфатною, і розгін став трошки повільнішим. Ця машина є прямим конкурентом Denza N7, zeekr 7X і avatr 07, звісно. Да, до речі, Tesla Y теж можна додати в цей список. Ми багато їздили, звісно, на zeekr X, на 07 Avatr ми також поїздили, Denza, звісно, ми також порівняли, бо вже 300 тисяч на ній наїздили. Що хочу сказати. Тут дійсно дуже зручна посадка. Тут, мабуть, одна з найзручніших посадок, в принципі, яка зараз є, бо коліну місця багато, сидиш реально в джипі, над головою місця просто дофігіща, але це не алькантара, це просто звичайна мікрофібра, якщо знову-таки порівнювати з Denza. В Zeekr буде також мікрофібра. Да. І, друзі, відсутність проекції, як я казав, вони позиціонують, що вона не потрібна. Але, блін, ну все-таки в 25-му році, і знову-таки в реаліях України, де автопілот це працювати не буде, проекція би б не завадила, мабуть. От, друзі, напишіть в коментарях, чи для вас принципово, в принципі, наявність проекції в вашому електрокарі, да, і в будь-якій машині, чи для вас це не найважливіша опція? От дайте знати, нам цікава ваша думка. Що можу сказати ще? Тут реально прекрасна шумоізоляція. От, як я казав на огляді, незважаючи навіть на одинарне скло, вона тут причудова, друзі. Просто прекрасна шумка. Динаміка для заднього приводу, ну дивіться, абсолютно, абсолютно нормальна. Ну і ми їдемо на 20-х бубліках, які трошки ширша резина, тому вона ще й м'якша. Але не все ідеально. Бо ми, ви знаєте, ніколи не облизуємо машину, ми кажемо завжди, як є. Пневма на уровні 7Х. Один до одного. Чому кажу на уровні 7Х? От, да, ну, zeekr, звісно.
Це що, Zeekr?
Чому кажу на уровні 7Х? Бо в Дензі вона м'якша.
І мені до цього прилітало багато в коментарях, що ми обрізаємо Denza, але ті, хто вже зараз їздить на Дензах в Україні, ребят, ви ще напишіть в коментарях, що я був правий. Вона краще, ніж у Zeekr. І у Xiaopeng відработка пневми трошки гірша, ніж у Denza. Трошки гірша. Можливо, десь це і краще в якійсь степені. Я думаю, може, вона тут більш якась, не знаю, збита, можливо, більш надійна. Але відчувається, що ця машина трошки пожорсткіша. От трошки жорсткіша, ніж та ж Denza. У всьому іншому, як я знімав цю машину 2 роки назад, да, так і зараз вона пречудова. І повірте, не дарма їх в Гуанчжоу мільйони, бо це машина, яка збирається от у 2 кілометрах звідси, це своя машина, місцева марка. І китайці її дійсно обожнюють за рахунок цього ж автопілота, який тут, ну, є одним із найкращих, якщо не найкращим, в принципі, на ринку Китаю наразі.
Давай.
Звісно, є камера 360, дивіться, непоганої якості.
А відкрий на весь екран, будь ласка.
На весь екран, будь ласка. Навіть не непогано, вона чудової якості, <laughs> насправді, як для камер 360. Ну, от дивіться, зараз буде лежачий поліцейський. Дивіться, як вона себе відпрацює. Дивись, хоба.
Ну ти дуже повільно заїхав на нього.
它会自己识别车位，你就走就好了。
Ну, де. Ну от дивись, от зараз буде щас таке. Давай, ну давай трошки швидше проїдемо.
Ну ось вона показує, вона їх показує.
Да. От, ну давай трошки швидше, отак от, десь 15 км на годину. Дивись. Ага.
Чути, вона бухнула прямо аж.
Да? Дивись ще разок.
我们可以停那个车位。
Де.
Ні, вона дуже жорстка.
OK，来，你踩停刹车啊，先踩，我不用给他。
Да. Ну, от така, друзі, машинка. Сказати, що вона чудова, ну нічого не сказати, вона дійсно хороша і в неї дійсно мало мінусів. Значно більше плюсів, ніж мінусів, але найголовніший плюс – це її ціна. Тому що порівняно з 23-24 модельним роком ця машина стала значно дешевша. Зараз скажу наскільки. Ну і на фоні нашого чорного, чорного воїна ми вам скажемо про ціни. А ціни дійсно дуже солодкі, друзі, бо базова комплектація 79 кВт батарейка, задній привід коштує всього 248 800 юанів, що на сьогодні є одним із таких самих чудових пропозицій. Якщо ми говоримо про ту машину, на якій ми тільки що їздили, задній привід, але з батарейкою 93 кВт, то це 258 800 юанів. І якщо ми розглядаємо повний привід, максимальна комплектація, то, друзі, 278 800 юанів. Якщо нагадати 23-24 роки, коли максимальна комплектація коштувала 400 плюс тисяч, то, друзі, це просто нереально дешева ціна для такого чудового електрокара. Ставайте власниками цього електрокару, чи будь-якого іншого, чи бушного, а бушних, до речі, G9 також вже багато 24-го року. Також ми можемо вам привезти і особисто вам їх підібрати. Якщо ви ще не підписані на наші телеграм, інстаграм канали, підписуйтесь, всі дані будуть в дописі під відео, як і наші номери телефонів. Найближчим часом у нас планується відправка електромобілів і запчастин, і також на днях ми летимо на виставку в Шанхай, де обов'язково для вас знімемо повноцінний огляд всіх новинок цього року. Всім дякую за перегляд і до наступного тижня. Всім пока-пока!